Всім привіт! Ви на каналі Аніта T V. І сьогодні я вам покажу, як зробити сухарики в мікрохвильовці. Для цього нам буде треба хліб, далі <clears throat> помідор, кетчуп і майонез, це для соусу. І сіль і перець. Перше маємо нарізати наш хліб. Ріжемо тако. Тако ми маємо нарізати наш хліб, сухарики. І тепер маємо їх викласти на тарілку. Тако. Вложуємо. Отако. Коли ми нарізали і виклали сюди хліб, тепер кладемо їх в мікрохвильовку. Закриваємо. Ставимо на п'ятсот ват і на чотири хвилини. А зараз будемо робити соус для наших сухариків. Перше маємо нарізати помідор. Тако ми маємо нарізати, потім маємо їх нарізати кубиками. Коротше, помідор маємо нарізати кубиками такими. Тако ми маємо нарізати наш помідор. І тим часом у нас вже сухарики готові. Во, але ще не дуже добрі, тому їх маємо перевернути на іншу сторону, щоб вони ще спеклися. Тако. Такі вони у нас виходять, коли ми їх відліпили. Тепер знову ставимо їх на три, три хвилинки десь тако. Далі перейдемо знову до соусу. Ну, коли ми нарізали помідор, беремо е, кетчуп і наливаємо в тарілочку. Ось тако маємо налити, потім ми наливаємо сюди майонез. Таку. От наливаємо. Так само, як кетчупа має бути однаково. Майонезу і кетчуп теж. Тако. Тепер маємо це все перемішати.
Кидаємо і перемішуємо до однородної маси. Потім дам, даю ще сюди перцю і соль ще сюди даємо і перемішуємо це все знову. Вот таке. Тепер маємо дати сюди петрушку. Також можете дати укропчика чи петрушку. І це все знову перемішуємо. І потім у нас виходить такий дуже вкусний соус. Ось такий. Потім у нас вже зробилися наші сухарики. Можемо їх дістати. Ось такі сухарики. Вони о, такі хрустящі. Такі дуже добрі. Можна тут сюди дати ще е, е, солі і дати перцю. Зараз йдемо ще перцю. От тако, потім можемо це все перемішати руками тако. Ось такі у нас сухарики получилися. І все вже готове. Вон наш соус і сухарики. Сухарики вийшли дуже хрустящі. І давайте попробуємо соусу. Можна їх тако макати в соус і їсти треба. Ось тако. Сухарики дуже вкусні, особливо з соусом вийшло, дуже вкусні. Надіюсь, що ви поняли цей рецепт сухариків з соусом. І всім, кому сподобалося відео, ставте пальчики вверх, ставте лайки і дизлайки. Підписуйтесь на мій канал. Пишіть в коментарях вот тут. І всім пока. З вами була Аніта T V. Пока-пока.